Сезон цвітної капусти саме в розпалі, тому сьогодні я ділюся з вами класним рецептом, який обожнюють мої діти, та я й вам рекомендую приготувати, бо це смачно, просто, корисно, поживно. Ну коротше, що я тут буду розказувати? Просто додивіться це відео до кінця і обов'язково готуйте разом зі мною. За акційною ціною купила цвітну капустину, така гарненька, як то кажуть, як золото, правда? Її гарно очищаю від листочків і далі розбираю на суцвіття. Цього разу в мене попалися такі величезні суцвіття, коли минулого разу ми робили стейки, треба було зробити, да, то не можна було, воно все сипалось. А цього разу, коли треба розібрати на суцвіття, то все таке величеньке. І кожне суцвіття я ще розрізаю, бо треба, щоб були менші. Мені більш подобається, коли таке, знаєте, порційне, на один зубок, як то кажуть. І дітям подобається. Вони кажуть, що це нагетси. То й добре, хай їдять такі смачні поживні нагетси. Далі у мене закипіла водичка, я її підсолила і відправляю сюди капусту. Буквально в мене воно поварилося 2 хвилинки, не більше. Я люблю, щоб капуста така хрустіла, як то кажуть, щоб не була м'якою. Але тут ви ж дивіться, що вам більше до вподоби. Виймаю відразу на друшлячок, щоб вона стекла. Відразу виймаю на друшлячок, щоб стекла лишня водичка. Звичайно, можна і в холодну воду відправити. Я того не роблю, вже так не заморочуюсь. Далі до панірувальних сухарів я додаю такий натертий сир по типу пармезан, паприку. Можна копчену додати, в мене звичайна паприка, трішки часнику сухого і перемішала. Паніровка готова. Далі я ще яйця збиваю з дрібкою солі. Далі кожне суцвіття капусточки, воно ще навіть тепле, нічого страшного. Я обкрутила яйці і відправляю в панірувальні сухарі. І ці вже нагетси, як кажуть мої хлопці. І як кажуть мої хлопці, ці нагетси я відправляю на деко або ж в чашу мультипечі, як у мене. Гарненько все зложила, зверху зовсім трішечки ось так попшикала олійкою. І випікається при 200 градусах 12-15 хвилин. Я вже дивлюся по готовності. Як тільки побачу, що скоринка стане такою хрумкою, готово. Можна запікати в духовці. В духовці це десь буде біля 20 хвилин точно. Зробила соус, у мене тут сметана, приправа до салатів, чесничок і кріп. Все. Це так смачно. Дуже рекомендую. Хрумка скоринка, соковита капустинка, ніжна, ароматна. Коротше, якщо ваші діти не їдять цвітну капусту, повірте, за цим рецептом будуть їсти точно. Колись ми завжди готували в яйці, обсмажували, але за цим рецептом це просто топ. Дуже рекомендую зберегти, приготувати, ну і написати в коментарях, як вам. До нових зустрічей. Готуйтесь, смакуйте разом з нами.